І поговоримо про ще одну тему, яка зараз напередодні Стамбулу завтрашнього дуже всіх цікавить. А що там у Росії відбувається з цими анонсованими, неанонсованими можливими переговорами? З нами Григорій Герман, оглядач телеканалу ICTV. Григорій, вітаю.
Привіт, друже.
Радий тебе бачити. Слухай, ти по роботі дуже багато сидиш у російських оцих джерелах інформації, не назву їх засобами масової інформації. І хотілося б зрозуміти, а як росіяни готуються інформаційно до можливих завтрашніх переговорів у Стамбулі? Тому що рішення про те, буде Путін чи не буде Путін, фактично поки що ніякого немає, а щось треба людям навіть там подавати в інформаційному просторі. То як вони це коментують?
Дивись, вони насправді зараз, на даний момент, це ніяк не коментують, тому що методичка не пройшла, а значить, що говорити абсолютно незрозуміло. Російська пропаганда поділилася на три достатньо великих таких табори. Перший табір – це люди, які починають вибудовувати конспірологічні теорії в величезній кількості про багатоходівочку, багатокроківочку, про те, як великий шахматіст плішивий всіх обманув або збирається всіх обманути, як Європа збирається обманути Росіюшку разом із Заходом і таке інше. Друга категорія пропагандистів перетворилася на людей, які розказують, наскільки Росія велика, наскільки Росія грандіозна, і що, в принципі, що б не відбувалося далі, ніщо не може зламати цю велич Раїсі. Да, тут ідуть розповіді про те, що та якщо що, то ми одразу моментально можемо лупанути і по Парижу, і по Лондону, і по Берліну, чим треба, ви взагалі там бійтеся, тому що русські создані для побєди і таке інше, і п'яте, і десяте. Коротше кажучи, накачують глибинного надиванного патріота із якогось гнусь хрустального відчуттям, що що б не сталося, все одно Раїся впереді. А третя частина, напевно, що найбільш недолуга, бекає, мекає, відбувається якимись там абсолютно беззмістовними реченнями аля «А чи можемо ми перемогти? А чи хочемо ми перемогти? А може це не ми? Задумайтесь про це» і таке інше, і п'яте, і десяте. Коротше кажучи, забивають ефір абсолютно якимось таким текстом, який значить все і не значить нічого. А все тому, що не прийшла методичка, тому що Кремль ще сам не знає, яким чином, по-перше, будуть відбуватися ці перемовини, хто буде їх вести, як, що, де, коли, по чому, вокзал відходить, а по-друге, не знають, як все це коментувати. Тому що Україна разом із Європою створила таку дуже цікаву виделку для Путіна і для Кремля, коли і погодитись неможливо, і відкинути цю ідею повністю теж неможливо. А як же ж її не відкинути, коли тут абсолютно є чіткий виклик, один на один приїжджаю особисто. Да, і тому отаке от абсолютно незрозуміле качання, воно відбувається і в російській пропаганді.
Ну так, Категорії, в якій існує російська владна еліта, пацанячої категорії, коли тобі кинули виклик, треба відповідати, а відповідати треба на рівних. Добре, а як же ж вони в такому разі реагують взагалі на ідею перемир'я 30-денного, хоча б припинення вогню? Тому що це вже давно мусолиться в інформаційному просторі і починав це ще Дональд Трамп. І є якась сформована ідея, на що Росія згоджується, а на що ні? Воно їм потрібне, в принципі, до чого готують росіян?
Дивись, сформованої ідеї, яка була б загально спущена зверху на всіх, зараз наразі немає. Особливо в телеграмах, там, де ще є, відбувається якась така, ну, порівняно з іншими засобами масової інформації вольниця, діапазон думок від повна зрада до блін, а що нам робить, у нас мільйон людей загинуло вже, да, як там Пафнутій Губарєв, колишній губернатор факел Новоросії, без слова єл, да, от він писав, що у нас тут мільйон, нам просто треба перемир'я. А в публічному просторі, да, мається на увазі в публічному просторі на великих старих засобах масової інформації, як то там телебачення і інтернет-сторінки головних пропагандонів, не те, щоб ті ж гладь Божа благодать, але щось, в принципі, дуже схоже на рівні ну, посмотрим, посмотрим, ну, подивимося, подивимося. Розумієш, як все в Російській Федерації, там все залежить від думки однієї людини. А так як у цієї людини думка із приводу перемовин, з приводу всього іншого ще не сформувалася, тому що з одного боку хочеться, з іншого боку не можеться продовжувати війну. Да? Дуже хочеться, як мінімум до осені, з іншого боку кожного дня економічні зведення показують, що ну якось так не дуже. Може бути ще боляче. Думка не сформована, тому, власне кажучи, і вся російська пропаганда зараз ні бе, ні ме, щось говорить, але особливо зараз поки що глибинного патріота нікуди не налаштовує. Ні на те, що це перемога, ні на те, що будемо продовжувати воювати.
А те, що думка не сформована, на твою думку, це про що свідчить? Про те, що тягнуть час, заставляючи всіх очікувати, чи справді там певна розгубленість у Кремлі, і вони ніяк не можуть визначитися з лінією поведінки?
Я думаю, що от швидше друге. Я думаю, що швидше друге, а із другого витікає перше. Так як вони, в принципі, не можуть поки що зрозуміти. Ну, власне кажучи, я ж кажу, дуже хочеться, дуже треба воювати, тому що війна об'єднує народ, дозволяє утилізувати якісь абсолютно гидотні прошарки населення, які настільки бідні, що навіть росіянам ці прошарки населення не цікаві, російській владі мається на увазі. З іншого боку, ну, економіка піджимає. І хочеться, і можеться, да, і не можеться. І якось оце от все створює оце от відчуття, що, ну, Бог його знає. Зараз, коротше, знаєш, от я зрозумів, я для себе сформулював, що головне завдання зараз Російської Федерації – петлять.
От вони зараз петляють. Вони петляють, а от зараз ми ще проговоримо, а може у нас тут наступ буде вдалий, а може Україна таки от десь вдасться прорвати лінію фронту, а може, а може, а може. Улюблений російський авось. От країна Авоська зараз це точно про Російську Федерацію, точніше про російську владу. Авось щось вийде на фронті, авось Трамп передумає, а авось нафта підніметься до $80, авось, авось, авось. І цей авось породжує оцю от нерішучість і породжує оцю незрозумілість.
Угу. І останнє питання, фактично, Григорію, а про що ще вони там пишуть? Тобто, що зараз на порядку денному, крім Стамбула, в російському інформаційному просторі?
На порядку денному в російському інформаційному просторі, пропагандистському просторі, ти маєш на увазі, ну, тому що там же є величезна купа там місцевих засобів масової інформації, які працюють виключно на місцеву якусь там.
Ну так.
У нас тут прорвало трубу, у нас тут в Хакасії знову пожежі, тікайте всі, тому що гасить нема кому і нема чим, тому там типа 50 тисяч гектарів вже горить. Це місцеві засоби масової інформації. А центральні засоби масової інформації завжди з пропагандистської точки зору працюють на глибинного, надиванного патріота в тому сенсі, що все нормально, все в порядку, великий Путін знає, куди він веде країну, і все буде добре, не дивлячись ні на що, тому що у нас є такі прибори, але ми вам про них не розкажемо.
Ну і прекрасно.
Десь приблизно отак.
Дякую дуже за те, що поділився своїми думками. Григорій Герман, оглядач телеканалу ICTV, був з нами на зв'язку.
Уже завтра в Стамбулі мають розпочатися прямі переговори між Україною та Росією. Та досі невідомо, чи приїде туди Путін. За даними Washington Post, Росію представлятиме глава МЗС Лавров і радник Путіна із зовнішньої політики Юрій Ушаков. Президент Зеленський точно буде в Туреччині, як і обіцяв, однак говоритиме тільки з Путіним. Вчора заявив, що йтиметься про повне припинення вогню та обмін усіх полонених. Може під'їхати і американський лідер Дональд Трамп. Та чи наважиться приїхати російський диктатор, чи й далі викручуватиметься і затягуватиме процес.
Зустріч у Стамбулі – це критична можливість для прямих переговорів між Росією та Україною, щоб спробувати досягти припинення вогню, а потім і тривалого миру, кажуть в адміністрації Білого дому.
Make so beautifully. And they both have very powerful leaders.
Представник Держдепартаменту Тімоті Пігот нагадав, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп хотів, аби спочатку домовилися про припинення вогню, а потім про тривалий мир.
It all stopped. Hopefully it'll remain that way, but there's a great, great job. And
Сам же американський лідер, який нині перебуває з візитом у Саудівській Аравії, раніше натякнув, що, можливо, також прибуде до Туреччини, якщо там будуть і українські, і російські президенти. Наразі точно відомо, що від Вашингтона до Стамбула поїде держсекретар Марко Рубіо та спеціальні посланці Стів Віткофф і Кіт Келлог.
I've also been working relentlessly to end the terrible bloodshed between Russia and Ukraine.
Я невтомно працював над тим, щоб припинити жахливе кровопролиття між Росією та Україною.
And very importantly, talks are being held in Turkey later this week, probably on Thursday.
І дуже важливо, що переговори відбудуться в Туреччині цього тижня, ймовірно, у четвер. Вони можуть дати досить непогані результати.
And they could produce some pretty good results.
Наші люди туди поїдуть, Марко туди поїде, інші також поїдуть.
Our people are going to be going there. Marco's going to be going there.
І ми побачимо, чи зможемо ми це зробити.
Others are going to be going, and we'll see if we can get it done.
Нагадаємо, Європа також за те, щоб спершу було припинення вогню, а потім перемовини. І навіть висунули Путіну ультиматум, погрожуючи черговими негайними і нищівними санкціями. Російський диктатор його проігнорував, а після окрику Трампа, що слід негайно пристати на переговори у Стамбулі, європейці вирішили чекати цієї зустрічі. Однак у тому, що Путін приїде до Стамбула особисто, в Європі сумніваються.
Думаю, це було б хорошим кроком, якби вони сіли за стіл переговорів. Це мають бути особисті перемовини між Зеленським і Путіним. Але я не думаю, що він наважиться. Маю на увазі Путіна.
Тим часом прем'єрка Італії Джорджа Мелоні поговорила телефоном з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом. Заявила, що очікує від Кремля участі в переговорах на найвищому рівні і прийняття повного і безумовного 30-денного припинення вогню як конкретний сигнал про готовність Росії до миру. Німецький канцлер Фрідрих Мерц заявив, згода українського президента розпочати переговори негайно вже сама по собі компроміс, і подальші поступки щодо України неприйнятні.
Wir begrüßen, dass Präsident Zelensky
Ми вітаємо те, що президент Зеленський погодився особисто поїхати до Туреччини для переговорів про мир з президентом Путіним. Але тепер Путін має прийняти цю пропозицію і погодитися на припинення вогню. М'яч повністю на боці Росії.
Президент Франції Еммануель Макрон зробив і кілька не надто оптимістичних заяв. Він вважає, що Крим найімовірніше залишиться під російським контролем, повторив, що ЄС не може конфіскувати заморожені російські активи, бо немає відповідної правової бази, і що Європа не відряджатиме своїх військових на лінію фронту в Україну, а дотримання потенційного припинення вогню контролюватимуть через супутники. Втім, Європа готова запровадити додаткові санкції проти Росії, і сьогодні вже зроблено перший крок. Посли ЄС ухвалили 17-й пакет, що стосуватиметься переважно російського тіньового флоту. Затвердити його мають 20 травня. Оксана Лотоцька, факти ICTV, Єдині новини.